Отаку от зараз відпускаємо. Вон сачочок мій, нога моя, о. Таку зараз відпускаю. Кілограма 3. Опа, пливи. Так, пішов. Плавання.
Вон очередний випуск. Дуже маленький попався, мусимо випускати.
Ми можемо лучше.
Ось така риба. Пару кілограм. Такий.
1,5 кілограма. Що це таке?
Це не все.
Погуляй, Братан.
Все.
Пока.
Поплив.
Як завжди, ми приїхали, і хтось зловив рибу. Ну давай, тяни. Бачите, удочки довгі не треба сюди. О, ще один зловив. Той хорошого зловив, дивіться, як удочка гнеться. Так і в цього? Ні, в цього, дивіться, цього рибка. І там другий теж, він трохи далі теж зловив рибу. Що, він відпустив чи що? Може, маленька, дивіться, як в того вудочка прям гнеться прям. Ділібанять. Ще один, ще один зловив, дядь Толь. Двоє тянуть. Ні, в одного зірвалась. А в цього?
Ага, зловив.
Зловив, так. Да. Зараз щось, що він візьме її чи відпустить?
Відпустив.
Відпустив? А що за прикол? Пройшли трохи далі, от вже тут теж ловлять. Сразу тут ще один ловить мужичок, стає зараз. Ну, то цей забере рибу чи ні? Тягнути тягне. Ще один тягне? Зірвалась. Маленькі якісь. Може, вони через це і не беруть їх, бо вони маленькі. Ну, то візьме чи відпустить? Ти відпустив чи забрав? Випустив? Маленька, значить.